Давайте чесно, Samsung дуже багато що виробляє, але не за усіма нюансами вони можуть прослідкувати. Тому сьогодні поговоримо про недоліки конкретної компанії. Це буде не тільки самого телефона. Тому з вами Сергій, поїхали!
Почнемо наш список недоліків із проблеми, яка, можливо, стосується багатьох з нас. Пошук емоджі на українській мові. Хто з нас не любить виражати почуття та емоції за допомогою цих веселих символів? Але, на жаль, якщо ви користуєтесь Samsung, ви, можливо, зіткнулися з труднощами у пошуках емоджі, які відображалися в цій мові. Українська – це красива мова, і ми хочемо мати можливість виражати себе на цій повноцінно. Проте деякі моделі Samsung, а верніше усі, можуть бути не так доброзичливими, коли мова йде про підтримку українських емоджі і взагалі української локалізації в загальному. Наступна наша тема, яка є недоліком для багатьох користувачів Samsung, це обмеження використання сервісу Samsung Pass. Ця функція, безумовно, може бути зручною, коли ви хочете зберігати свої паролі та особисті дані в безпеці. Але якщо ви користуєтесь Samsung Pass, вам може доводитись використовувати тільки внутрішній браузер Samsung, а це створює певні незручності. Я відчуваю себе в'язнем власного браузера.
Грубо кажучи, ви не можете зробити автозаповнення через звичайний Chrome або інший браузер.
Такі обмеження можуть бути недокучливими, особливо якщо ви звикли до інших браузерів або вам просто подобається мати вибір. Samsung Pass – це чудовий інструмент, але його обмеження використання – це ще один аспект, який варто розглянути при виборі телефона чи браузера.
Ну а про чохли це взагалі інша історія.
Прозорі сильно царапаються, універсальні чохли, в яких є можливість комбінації, але неможливо ніде купити це. Повна рамка де малий пиндик, який відрізняється по твердості? Нашо? І ціна рівно така сама, як і в конкурента. Мабуть, в цю ціну входить зарплата людям, які переробляють сміття. Немає ніякого MagSafe або максимально схожої технології, якою можна було б замінити. Якщо ще якісь чохли ультра є на ринку, так зазвичай модели для звичайних або плюс їх нереально знайти. Наступний недолік, про який я хочу поговорити, це просто космічний. Давайте поговоримо про місце, яке операційна система Samsung займає на вашому пристрої.
Основна пам'ять сто двадцять вісім, і це мінімум. І це дійсно досить для нових телефонів в двадцять третьому році, але не для нових Samsung, тому що тут по факту ви отримуєте шістдесят гігабайт.
Бо інших шістдесят вже зайняті операційною системою. А скачайте буквально ще пару додатків, все, забудьте про все інше. Тому яких нафіг сто двадцять вісім, по факту шістдесят? Вау! Ммм. Про Bluetooth гаджети я не пройшов мімо.
SmartTag – це дуже корисний гаджет для відстеження речей. Він може врятувати вас від загубленого гаманця чи ключів чи дитини. Але проблема в тому, що він не працює належним чином з Apple, Xiaomi або з іншим брендом, окрім Samsung. Таким чином, ви мене змушуєте використовувати все одного бренду. Ні крок вліво, ні крок вправо. Суто один бренд. Apple рівно те саме.
А тепер питання, яких брендів багато у вашому місті? Розглядається або Samsung, або Apple.
Це зменшить ризик роздратування і допоможе вам отримати максимум від свого обладнання.
Так використовувати AirTag чи SmartTag? Я не знаю. Я досі не знаю, що краще. Вони по характеристиках ідентичні, але більше Samsung чи більше Apple. Якщо вам подобається такий формат відео, ви можете підтримати канал, просто підписавшись на нього. Все.
Перед покупкою самого телефона в мене з'явився годинник і навушники.
І користуватися ними мені дійсно дуже сподобалось, якби я закрив очі на ціну, бо на той момент я використовував Redmi сім, і це були звичайні навушники.
А там на хвилиночку Android сім, тому синхронізувалося усе без проблем. Але після покупки ес двадцять три я зрозумів, що я це все не використовував навіть на п'ятдесят відсотків. Тому висновок робити такий, що не використовуйте Bluetooth гарнітури від бренду Samsung, якщо у вас немає телефона Samsung. Ні, звісно, якщо ви дуже сильно хочете, вам ніхто не забороняє. Але навіщо?
Порівняння суто з конкурентом, тому що якість продукта визначається в порівнянні.
Підтримка бездротової зарядки суто в десять ват, натомість в iPhone п'ятнадцять. Звісно, через дріт стає все набагато краще, але я зараз акцентую увагу суто на недоліки, тому що Samsung тут виграє з великим відривом. Але майбутнє не за дротами.
Звісно, Google Pay – це не технологія від Samsung, але швидкість відкривання і реалізація анімація відносно конкурента просто відстій. Ну...
Тому що сила комплектуючих на рівні і тільки через сканування лиця. А ось Samsung Pass, про який ми тільки що говорили, він сканує тільки відбиток пальця.
Робимо висновки. Одна програма відкривається суто через відбиток пальця, а інша суто через скан лиця.
Що?
Чому не роблять один стандарт для усього? Ой, я ж забув, ми ж із-за цього любимо андроїди, що з ними можна робити будь-що, і рівно вони з вами будь-що. Оце свобода дій називається, не то що ваші Apple.
Уявіть, що ми навчаємось на помилках і більше ніколи не будемо ставати два рази на ті самі граблі. <gasps> Але навіть тут буде у вас одна проблема, тому що знецінення техніки в андроїдів набагато вища, чим в конкурентів Apple.
Це явище може бути як плюсом, так і мінусом для користувачів. Коли ви купуєте новий смартфон Samsung, ви платите високу ціну за останні технологічні розробки та функції. Проте, через деякий час ця ціна може значно знизитись. Це може бути доброю новинкою для тих, хто не поспішає з покупкою нового смартфону та готовий зачекати, поки ціни стануть більш доступними. Однак для тих, хто завжди хоче мати найсвіжіший смартфон, це може бути ризиком, оскільки вартість вашого пристроя може зменшитись впродовж пару місяців.
Звісно, це малий недолік, але сенс в цьому відео, щоб показати вам список недоліків, з якими ви зустрінетесь під час використання техніки Samsung.
Ну а камери тут дійсно неймовірні. При створенні таких реалістичних і деталізованих фотографій хочеться ділитися з фотографіями та відео з іншими. І навіть тут не обійшлося без недоліків. А саме при перегляді рілсів. Це пародія на TikTok в Інстаграмі. Під час перегляду через рекомендації все окей. Но якщо ми зайдемо на самий аккаунт і почнемо там переглядати, так воно буде розтягнуто по вертикалі. Пов'язано це з тим, що під час рекомендацій у нас відображається чорна полоса навігації знизу. А там ні, але чомусь це відбувається не на кожному аккаунті.
Але з іншої сторони, якби не було Samsung, ми б не бачили таку прекрасну продукцію Apple. Тому щоб не було з ким порівнювати, тому Samsung не дає розслабити булки Apple. Я про тих дві булки, що знизу ззаду.
З одного боку, смартфони Samsung мають за що любити. Це безліч корисних функцій, розширення підтримки, кастомізація, безпека системи КНОГ. Але з іншого боку, зайві встановлені програми, автоматичне завантаження програм, надмірна обробка фотографій і проблеми з оболонкою псують загальне враження.
Безперечно, такі недоліки характерні не тільки для продукції Samsung.
Наприклад, смартфони Xiaomi теж славляться роздутим П З, а Nokia та Motorola повільно заряджаються. Тим не менш, вирішивши купити собі новенький Galaxy, враховуйте ці недоліки.
Якщо ви зіткнулися з якимись проблемами або поганою реалізацією, можете написати це в коментарі. А з вами був я, MinSer, і перед тим, як щось купити, подумай, А я знову тобі допоможу. Бувай, шановний! Також запрошую переглянути мої минулі відео, вони вже в тебе на екрані.